Темні хмари пливли над лісами, коли Дмитро Коваль, професор нейропсихології, дістався до віддаленої точки, яку навігатор вперто називав невідомим об'єктом. Важкий кейс у руці та уривчасте дихання свідчили про втому, але розум залишався пильним. Лист запрошення, надрукований без підпису, без печатки, тримався в кишені піджака, як доказ того, що все це не вигадка. Доктор Коваль, у нас є пацієнт, чий стан порушує всі закони нейропсихології. Ви знаєте більше, ніж пам'ятаєте. Він перечитував ці слова десятки разів, кожен раз почуваючись, ніби вони адресовані не тільки йому, а якійсь частині його, що давно спить і боїться прокинутися. Коли ворота центру «Сингулярність» повільно розчинилися, Дмитро на мить завмер. Сучасна стерильна будівля здіймалася в тиші, серед сосен і туману, мов бетонний привид. Внутрішній інтер'єр не поліпшував враження. Все здавалося занадто правильним, надто чистим, позбавленим людського сліду. Дивна деталь змусила його зупинитися. На стіні висів годинник без стрілок. І все ж, він чітко чув його клацання. Першою його зустріла докторка Ольга Вербицька. Жінка з твердим поглядом і механічною посмішкою. Вона не простягла руку, лише кивнула, як старому знайомому. «Ви тут не вперше, докторе. Просто ще не згадали», – сказала вона, і це викликало у нього щось на межі луни та страху. Йому провели коротку екскурсію, яка швидше збивала з пантелику, ніж орієнтувала. Усі двері здавалися однаковими, а кабінет, що нібито був новим, мав стіл, на якому вже лежали папери з його підписом, а в шухляді – файл з грифом «Особисто». Він тремтячими руками відкрив його і побачив запис. «Якщо ти читаєш це, значить, ти вже забув». Тієї ж ночі він не міг заснути. Кімната здавалася до болю знайомою, ніби вже колись у ній мешкав. Дзеркало у ванній показувало відображення із затримкою, і коли він дивився собі в очі, то ловив дивне відчуття відсутності. В кутку кімнати стояло крісло, в якому, як йому здавалося, хтось щойно сидів. Його речі були не там, де він їх залишив. На столику під лампою лежав ще один аркуш, який він точно не клав туди сам. «Пам'ятай себе, доки вони не переписали все». Це місце мало запах стертих спогадів. Але найбільше Дмитра лякала думка, що це не нова історія. Це продовження того, чого він не пам'ятає. Він не питав себе, чому прийняв запрошення. Тепер він питав, чи залишиться щось від нього, коли він вийде звідси. Якщо вийде взагалі. Якщо твоє серцебиття вже змінило свій ритм, то постав лайк цьому відео і підпишись на канал, інакше ці кошмари переслідуватимуть тебе кожної ночі. Маєш власну моторошну історію? Надішли її нам на пошту чи в Телеграм, посилання в описі.
І, можливо, саме твій кошмар оживе у наступному відео. На другий день Дмитро вперше увійшов до спостережної кімнати. Його попередили, що пацієнт номер 0 – складний випадок, що з ним краще не сперечатися, а лише слухати. Але, коли двері зачинилися, і він побачив чоловіка за склом, серце коротко зупинилося. Лоб високий, очі неспокійні, губи злегка розтягнуті в непевній посмішці. Дмитро не знав цього чоловіка, але відчував знайомство настільки глибоке, що аж запекло в грудях. Пацієнт підвів погляд і тихо сказав: «Ти теж стертий. Вони повертаються». Голос звучав приглушено, але з дивною впевненістю, як мантра, яку він повторював тисячі разів. Дмитро сів навпроти. Мікрофон працював, але здавалося, що слова пацієнта лунають безпосередньо в його голові. «Ти вже був тут, просто забув». Руки Дмитра ледь тремтіли. Він спробував говорити спокійно, але навіть свої питання формулював уривчасто, наче щось у повітрі розчиняло структуру мислення. Ілля, так його звали, хоча в офіційних записах значилося лише номер 0. Дивився крізь нього. Його очі не фокусувалися, але кожна фраза влучала точно в ті сумніви, які Дмитро ще не встиг оформити словами. Після розмови він повернувся у свій кабінет, але двері, що мали вести до коридору, відкрилися в темне приміщення без вікон. Він зупинився на порозі, але світло автоматично спалахнуло, і в кімнаті з'явився стіл з монітором, на якому блимав напис: «Перегляд завершено. Запис відновлено». Дмитро вийшов, запевнивши себе, що це помилка маршрутизації. Та коли повернувся до офісу, побачив, що його особистий записник, той самий, який він привіз із дому, вже відкритий на столі. Сторінки були порожні, крім одного запису, повтореного декілька разів. «Я не пацієнт, я дослідник. Але що, якщо я помиляюся?» Того вечора час став ворогом. Стрілки годинника рухалися ривками, а іноді взагалі зупинялися. Йому здавалося, що він чує голос Іллі навіть у тиші. В дзеркалі його відображення на мить не повторило рух, затрималося, наче дивилося самостійно. Дмитро відійшов, відчуваючи, як розум піддається тиску, що не має форми, але має ціль. Він починав підозрювати, що центр не просто приховує щось. Він сам став частиною того, що приховано. Дні втрачали чіткі межі. Дмитро більше не був певен, скільки часу провів у центрі. Ранки не відрізнялися від вечорів, а розмови з персоналом здавалися повтором тих самих діалогів, що відбулися раніше. Коли він питав про це, всі реагували стримано, чемно, але з ноткою тривоги в голосі. «Можливо, ви перевтомилися», – казали вони, однак у їхніх очах жевріла підозра, що він вже став ще одним пацієнтом. Одного разу він прокинувся і не зміг згадати, що було вчора. Його особисті записи почали змінюватися. Там, де раніше були детальні нотатки, тепер стояли лише окремі слова: відлуння, цикл, Ілля, це я.
Він почав записувати дату щодня, але календар на стіні завжди показував той самий день. Погляд у дзеркало щоранку став актом сміливості. Не через страх перед відображенням, а через страх не впізнати себе. Щелепа здавалася трішки інакшою, погляд глибшим, чужішим. Найгірше – затримка. Обличчя в дзеркалі не одразу відповідало його рухам. З Іллею він розмовляв частіше і кожного разу відчував, ніби продовжує чиюсь стару розмову. «Ти вже питав мене про це. Минулого разу ти не повірив», – казав той, і Дмитро починав сумніватися, що це перше їхнє знайомство. Після чергової зустрічі він знайшов у себе в кабінеті відеокасету з позначкою «Архів 7». На ній він сам. Такий самий голос, такий самий жест руки, навіть фрази ті самі. Але запис був датований десятиріччям тому. На столі в кадрі лежав той самий файл, що нині знаходився в нього під склом. Логіка давала збій. Ольга, як завжди стримана, дозволила собі лише одне зізнання. Деякі пацієнти повертаються, навіть якщо вони ніколи не покидали центр. В її очах не було жалю, лише втома. Дмитро почав шукати відповідей у заборонених архівах і натрапив на фото. Своє власне, з різними датами і підписами, пацієнт номер 7, номер 4, номер 0. У кожному його обличчя, але трохи інше. Час ніби складався у коло. Він уже не був певен, чи Ілля – це інший чоловік, чи лише віддзеркалення того, ким він колись був. І з кожним днем відчуття себе стиралось, як стара плівка. Логіка перетворювалась на шум. Дмитро почав писати все, що відчував, щоб не втратити себе остаточно. Але кожного разу, відкриваючи блокнот, знаходив одне й те ж. Ти повертаєшся. Ти ніколи не йшов. Він вирішив тікати. Все вказувало на те, що залишатися означає зникати, розчинятися у просторі, який більше не мав фізичних законів. Дмитро крокував знайомим коридором до виходу, але за рогом опинився в лабораторії, яку щойно покинув. Пройшов іншим шляхом і знову повернувся в ту ж точку. Двері, що мали вести назовні, відчинялися у кімнату відпочинку. Йому ставало зле від цього нескінченного повторення. Годинник на стіні показував незмінний час, а дихання здавалось не його власним, а кимось скопійованим. Простір крутився навколо нього, наче сам центр протестував проти його втечі. У відчаї Дмитро вдерся в архівну секцію, якої раніше не помічав. Двері піддалися з дивною легкістю. Всередині кімната була заставлена фотографіями, десятками, сотнями портретів пацієнтів, але серед усіх них його обличчя в різних вікових варіаціях. На одній світлині йому 35, підписано «Пацієнт номер 7», на іншій – 40, «Пацієнт номер 4» і далі «Пацієнт номер 0».
Його очі на кожній фотографії несли іншу глибину, інший рівень страху. Він дивився на себе, але це був не він. Або, можливо, саме він у всіх варіаціях. За спиною почувся голос. Ти вже тут жив, ти вже тут вмирав, і ти повернешся знову. Ілля стояв, мов тінь, тиха присутність, яка завжди була поруч. Дмитро обернувся, але не зміг говорити. Всі слова застрягли в горлі, мов страх матеріалізувався. Ілля наблизився і торкнувся його плеча, і на мить у пам'яті з'явився спалах. Дмитро стоїть над ліжком, де лежить пацієнт номер 0, і каже ті ж самі слова. Реальність тріснула. Дмитро відчув, як думки Іллі зливаються з його власними. Їхні голоси стали однаковими, мовлень більше не розрізнити. Коли він промовив «Я повернуся», відповідь не потребувала слів. Вона вже жила в ньому. «Ти ніколи не йшов», – проговорив він сам своїм власним голосом, але з інтонацією Іллі. У цьому моменті він зрозумів – втрата ідентичності була не наслідком експерименту. Вона була метою. ЦЕНТР не лікував пам'ять, він створював нову. Дмитро вже не був певен, чи існував до того, як ступив у ці стіни. Бо, можливо, він завжди тут був. Він прокинувся у своїй квартирі в Києві, серед знайомих речей, що мали надати відчуття безпеки. Сонце сіяло крізь жалюзі, кава ще парувала у чашці на столику, ніби він щойно її налив. Але щось було не так. Не в просторі, а в часі. Відчуття глибокого розриву, ніби ця квартира не початок, а чергова кімната центру, лише маскування під іншу реальність. Він підвівся і помітив аркуш паперу на столі, під важким пресом. Його почерк впевнений, різкий. «Не повертайся, але ти все одно повернешся». Його серце забилося частіше. Він не пам'ятав, коли повернувся. Не міг згадати, чи справді виїжджав із центру, чи це лише етап в експерименті. Можливо, це чергова симуляція, створена для того, щоб виміряти, як довго він протримається, перш ніж знову зламається. Телефон задзвонив. Він взяв слухавку, мов автомат. Голос на іншому кінці був плоским, наче записаний. «Доктор Коваль, ми вас чекаємо у центрі». Тиша після цих слів була глибша за шум. Він не поставив запитань, просто відповів «Так, я пам'ятаю». Він знову приїхав у центр. Стіни, коридори, обличчя – усе залишилося на своїх місцях. Ніхто не здивувався. Ольга, мов механізм, зустріла його на порозі. «Ви прибули вчасно», – сказала вона з тією ж інтонацією, якою вітала його при першому візиті. Але що було першим, не знав уже й сам.
Ілля сидів у своїй кімнаті, посміхаючись, мов знав щось, що інші приховували. Я ж казав, ти повернешся. Дмитро відкрив той самий файл у лабораторії. Його ім'я, його підпис, його фото. Дата прийому відсутня, дата виходу не зазначена. Він сів, оперся ліктями на стіл і нарешті відчув, неважливо, ким він був до цього. ЦЕНТР уже вписав у нього інше я. І поки він існує, виходу не буде, тому що ЦЕНТР не має дверей, він має лише пам'ять. А вона повторює себе.